Вітаю! На огляді портативний охолоджувач та зволожувач повітря. Продавці часто називають такі пристрої портативними кондиціонерами, хоча із кондиціонерами їх об'єднує хіба що назва. Характеристики: модель К70, 4 швидкості вентилятора, 2 швидкості розпилення води, 8-годинний таймер, поворот на 90 градусів. Матеріал пластик, джерело живлення, напруга 5 вольт, сила струму 2 А. Потужність менша або рівна 10 Вт. Розміри 15,5 на 13,5 і на 26,9 см. Комплект постачання: охолоджувач, запасні фільтри для води, Type-C кабель для живлення, а також інструкція. Української мови, на жаль, нема. Пристрій має зручну ручку для перенесення. Зверху знаходиться сенсорна панель керування. Знизу знаходиться резервуар для води, який кріпиться до верхньої частини за допомогою замків. З правої сторони знаходиться один із замків, а також рычаг для регулювання потоку повітря. З лівої сторони знаходиться другий замок. На задній стороні знаходиться порт Type-C для живлення. Більшу частину корпусу займає вентилятор. Його прикриває решітка, яка кріпиться за допомогою одного шурупа. Знизу знаходиться рухома підставка, завдяки якій пристрій може повертатися на 90 градусів. Відкриваємо замки для того, щоб отримати доступ до ємності з водою. Ось тут знаходиться фільтр, який потрібно замінювати через кожні 2-3 місяці експлуатації пристрою. Після заміни потрібно попасти в пази і повернути проти годинникової стрілки. Наливаю холодну воду і кидаю декілька кубиків з льодом. Звертайте увагу на рівень води і не перевищуйте позначки MAX. Беру 2-амперне зарядне і під'єдную пристрій. Після натискання на кнопку живлення вмикається перша швидкість вентилятора. Доторкаюся до кнопки з вентилятором для того, щоб увімкнути другу швидкість. Доторкаюся ще раз, вмикається третя швидкість. І ще раз для того, щоб увімкнулася четверта швидкість. Наступне доторкання вмикає знову першу швидкість. Доторкаюся до значка з краплинами води для того, щоб увімкнути розпилення. І ще раз для того, щоб увімкнути другий рівень розпилення. Третє доторкання вимикає цей режим. Наступна кнопка – це обертання на 90 градусів. Далі йде 8-годинний таймер.
І остання кнопка – це підсвічування. Увімкнено або вимкнено. Приступаю до тесту. Спробую виміряти за допомогою термометра-гігрометра, чи відбудеться зниження температури повітря та підвищення його вологості неподалік від пристрою. Увімкну максимальну четверту швидкість вентилятора і другий рівень розпилення води. На цей момент температура 23,1 градуса Цельсія. Вологість 57%. Відео для зручності прискорю. І так, отримані результати. Температура знизилась до 22,5 градусів Цельсія. Тобто в загальному вона знизилась на 0,6 градуса Цельсія. Вологість підвищилась до 59%, тобто в загальному на 2%. Перевіряємо, яку силу струму споживає цей пристрій. На першій швидкості приблизно 0,12 А. На другій приблизно 0,28 А. На третій приблизно 0,48 А. На четвертій приблизно 0,75 А. З першим рівнем розпилення приблизно ампер. І з другим трішки більше ампера. Вмикання підсвічування практично ні на що не впливає. Переходимо до висновків. Охолоджувач повністю виконує свої функції. Температуру повітря знижує, вологість повітря підвищує. Може працювати не лише від блока живлення, а також і від павербанка. Якихось великих мінусів на ціну 700 гривень я не побачив. Можу рекомендувати до покупки. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!